Я вас вітаю, мене звати Оля. Сьогодні говоритиму про пачулі. Я, як завжди, хочу коротенько, ви скажете ха-ха, бо я завжди хочу коротенько, виходить на півгодини, але я справді спробую. Пачулі, я впевнена, що найкраще носити саме восени. Якщо маєте якісь свої аргументи за інший сезон, коли пачулі гарно звучать, то, будь ласка, напишіть мені, я спробую, але от всі пачулі, які я пробувала, або взимку, або восени. Восени якась така особлива для них атмосфера, бо пачулі можуть пахнути ось цим вологим, мокрим листям, яке вже трошки навіть десь підгнило, цією сирістю, але ця сирість в пачулі, вона така м'яка, огортаюча і затишна, як би це дивно не звучало. І я завжди говорю, особливо під минулим відео про осінні парфуми, мені залишали коментарі, що мало що зацікавило, звичайно, не всіх, а деяких і в інших блогерів я так само бачу, тому що ось, наприклад, пачулі, спеції, уд, це, пишуть, не моя нота. І декілька років тому, мабуть, я і сама б не відкрила відео про пачулі. Пачулі складна нота, так, але як я завжди кажу, як от протягом вже цих багатьох довгих років захоплення парфумерією, що навіть з неулюбленою нотою обов'язково знайдеться якийсь парфум, який потрапить до ваших бажанок, до ваших улюбленців, тому що це просто гарно. Ви зрозумієте, що ось таку грань цієї ноти ви ще не чули. І насправді одну й ту саму ноту обігрують по-різному. Бажання відшукати може бути, може не бути, це вже інша справа. Але от категоричним бути, що мені не подобається, ну, я б не була. Просто якщо є інтерес шукати, є оця цікавість, то варто. А якщо немає, то треба зосередитись просто на улюблених нотах. Але сьогодні про пачулі. Так, складна нота, але дуже цікава, тому що пачулі можуть бути м'якими, огортаючими, теплими, вони можуть бути навіть гарячими, вони можуть бути шоколадними, майже гурманськими, вони можуть бути гострими, підвальними, дуже, дуже різні, і цим ця нота цікава. Почати хочу з люксових пачулі, які я спробувала в магазині. В мене їх немає. Я дивилася деякий час на цей флакон і тому підходила до нього кілька разів, перетестила, щоб зрозуміти, треба мені, не треба. Я говорю про пачулі від Bvlgari з В білому флаконі зараз ви побачите. І що хочу про них сказати. От якщо ви починаєте своє знайомство з пачулі, можливо, це один з тих парфумів якраз, до якого варто підійти. Бо для мене це пачулі на мінімалках, це найлюксовіші пачулі. Це просто такий приємний люксовий парфум, де можна вловити оці нотки пачулі, але, чесно кажучи, він мене не вразив. Так, він приємний, він по-люксовому гарний. Bvlgari мені взагалі подобається стиль, як вони виконують свої... Сонце зайшло, <laughs> все змінилося. Освітлення, вибачайте. Як Bvlgari виконують свої парфуми. Але, ну, просто особисто для мене вони виявилися нецікавими. Якщо ви лише починаєте свій шлях, думаю, що вам цей парфум буде цікавим. Що ще щодо цих пачулі? Якщо ви хочете зрозуміти, як можуть пахнути пачулі, ознайомитися саме з цією нотою, зрозуміти, в чому ж сенс, то також ні. Бо там вона дуже така заблендована по-люксовому, як от, ну, як в люксі, як зазвичай роблять в люксі. Далі, якщо ми продовжимо по таким м'яким, зрозумілим пачулі, дуже м'які, от це якраз огортаючі, делікатні пачулі Van Cleef & Arpels. Тут пачулі з ірисом і із замшею. Ірис і замша дуже часто йдуть біч-обіч, і вони от схожі за природою, якщо це такий замшевий пудровий ірис. От якраз тут це ірис замшево-пудровий і пачулі, третя нота, яка також вона не виділяється особливо, вона йде так поруч. Як на мене, він дуже спокійний, він дуже комфортний, в ньому немає гострих кутів, він саме от закруглений такий по своєму сприйнятті аромат, і це вже більш рішучий крок до знайомства з пачулі. Я вже говорила про нього в осінніх парфумах, і ще повторюся, що я його бачу на повсякдень як от комфортний аромат, аромат в офіс, аромат на кожен день, коли ви бігаєте по справах. Просто щоб інколи до вас оцей такий приємний, комфортний аромат доносився, але він не зосереджує на собі, він не перетягує увагу і не треба його розгадувати. Van Cleef & Arpels взагалі здебільшого такі і роблять парфуми. Тут, до речі, оця ДНК така делікатна, але особливо і гарно воно вгадується.
Так, яскраві. Про яскраві пачулі також я згадувала. Давайте ще тут дуже швиденько я пробіжуся і потім підемо до іншого роду пачулі. Це всім відомі Coco Mademoiselle, я вже показувала, що взяла собі Intense версію. Просто тому, що вона мені трапилася в такому. Я люблю кофри, я люблю так, щоб можна було в сумочку покласти і побігти, щоб можна було в подорожі з собою брати, якщо захочеться. Яскраві пачулі, дуже-дуже іскристі такі. Це впізнавані, мабуть, це найвпізнаваніші пачулі. І не всі пачулі такі, як в Coco Mademoiselle. Якщо ви знаєте Coco Mademoiselle, вона вам не подобається, і ви вирішили, що вам пачулі не подобаються, бо ви їх такими знаєте. Пачулі бувають різними. От як я розказала, в Van Cleef Arpels м'які, огортаючі, це інші пачулі. А це такі пачулі феєрверк, пачулі свято, і мені вони дуже подобаються. Також я згадала, що сказала, що, можливо, багато кому не подобається цей парфум, а виявилося, що <laughs> більшості моїх глядачів також Coco Mademoiselle дуже-дуже подобається. Це дійсно таке парфум жіноче свято. Іскристі пачулі, що там персик в нас так додає, але все це таке, знову ж таки, люксове, заблендоване. Це той парфум, який я не хочу розкладати на ноти, який я не хочу говорити, це парфум про пачулі, просто там пачулі дійсно такі характерні. Їх оці іскристі пачулі зробили Шанель впізнаваними. Тому я не можу їх просто не включити сюди. І вже вам пропонувала, просто нагадаю, можливо, хтось ще не бачив, альтернативу до Coco Mademoiselle – це Fantasia Veneta, це також фруктові пачулі, також з персиком, з ваніллю і пачулі. До речі, що в Coco Mademoiselle, що в Fantasia Veneta? Це Bvlgari, їх амфора, приватна лінійка. Я не вловлюю персика як такого, я б не сказала, що це персик. Тобто фруктовість, так, це фручулі, це фруктові такі іскристі пачулі. Але от щоб там персик, так, якийсь фрукт. Але ми знаємо, що це персик. От персик і пачулі – це таке впізнаване, таке поєднання завдяки Шанель. Як альтернатива вам, якщо ви хочете бути трошки оригінальнішими, якщо люди будуть вловлювати оцей вайб Coco Mademoiselle, але будуть трошки сумніватися, що це на вас. Можливо, вони спитають, чи це Coco Mademoiselle або щось таке інше цікавеньке, дуже схоже. Тож підійдіть взагалі до цієї приватної лінійки Bvlgari, так, там я знаю про ціни, взагалі знаю про ціну на парфумерію, але ми з вами пізнаємо, шукаємо і Просто цікавимось, тому <laughs> просто підійдіть, якщо десь побачите, познайомтеся. Лінійка гідна того, щоб з нею познайомитися. Ще в одному парфумі, про який я сьогодні розкажу з пачулі, оце типове поєднання пачулі персику, але не типове геть звучання. Бо тут вже пачулі не іскристі, вони приглушені, вони важкі, але вони дуже солодкі, щільні. І таке враження, що це не персик замішаний з пачулі, а що це якийсь бальзам Перу, перуанський бальзам, що він такий тягучий, смолисті ці пачулі. Я говорю про Patchouli Magnetik від Maison Crivelli. З цим, не знаю, чи зніму я окреме відео. Мені Оксана, привіт, Оксана, що дивишся, моя парфумерна <laughs> ще одна фея, прислала мені ці семпли з екстрактів Maison Crivelli. І я зрозуміла, що, як то кажуть, бренд не мій, але знову ж таки говорити ось так я погарячкувала, тому що ніж більше я розношую ці пачулі, спеціально для відео, тим більш я впевнююся, що дуже швидко, <laughs> якщо розношувати, якщо поглиблюватися, можна змінити своє ставлення, свою думку. Так от, коли я вперше нанесла ці пачулі, я побігла їх змивати, бо мені здалося, що це найядрьоніше, найтаке агресивніше з усього, що є в екстрактах Maison Crivelli. Але так як я готувала відео про пачулі, я себе змусила їх розносити і зрозуміти, щоб вам розказати. І знаєте що? Отак. Це дуже такі сучасні, яскраві, як я вже сказала, я хочу на них сказати соковиті, але це бальзамічні пачулі. Але тут є все. Є оця бальзамічність, це така сучасна соковитість персику, як оце карамелізований персик. Тут є пачулі, але пачулі які? Тут є вам і грибочки, тут є вам і вологе листя. І оце все полите цим бальзамічним бальзамом, сиропом карамелізованим персиковим. Це дуже незвичайно, це дуже яскраво. Це спочатку може налякати, потім ти починаєш розгадувати, він змінюється і це цікаво. Я не знаю через саме оцю бальзамічність, чи змогла б його носити. Тут що бальзамічність ще дає, тут є бензоїн, оця солодка смола, яка ще додає цієї солодкості, мабуть, вона додає карамелізованість цього персику. Але це дійсно незвично. Блотер, який лежав в мене на кухні, коли я розношувала, проходила повз, мені хотілося підійти і ще раз втягнути повітря, бо це дійсно цікаво, це гарно. Мені в них було комфортно, вони кричать перші 10 хвилин, 15, потім всаджується, і все одно ця бальзамічність пачульна, вона залишається, але це цікаво, це сучасно, яскраво, якщо ви не боїтеся дійсно яскравих пачулі. От таких бальзамічних пачулі я ще не зустрічала. Друга парфумерна моя фея <laughs> Діна мені вислала на днях семпли Montblanc.
Montblanc, ми знаємо, це бренд, який виробляє, мабуть, люкс-сегмент аксесуарів і аксесуарів, яких аксесуарів? Портфелі, папки і аксесуари для офісу. Тобто ручки, олівці, там, і органайзери, і все схоже. Що в них там є рюкзаки, портфелі. Ну, хто не знав, той зрозумів. Так от, і вони випустили приватну лінійку. Ми знаємо, в них досить бюджетна люксова лінійка є, і вони випустили свою приватну лінійку. І ось тут є Patchouli Ink. І це дійсно ніша. <laughs> Це дійсно ніша, це дійсно приватна лінійка, це не для всіх. Тут пачулі і чорнило. І таке я поєднання я не зустрічала, але звучання я зустрічала. І знаєте чому? Тому що це поєднання пачулі і чорнил, а в них вони випускають ручки, в тому числі і чорнильні ручки, тому чорнило це одні, і чорнильниці, там, і все, що з цим пов'язано, це їхнє як так, одне з важливих в їх асортименті предметів, скажімо так. Тому зрозуміло, чому чорнило, але це поєднання чорнил і пачулі дає шкіру. І шкіру не ніжну, а досить таку серйозну, грубу, такого темного кольору, можливо, скоріше за все, чорного кольору шкіру. І для мене це шкіряні пачулі. Тобто чорнила як таке я не виділяю, можливо, якщо я буду розношувати так, а от шкіру так. Я чудово представляю собі, уявляю собі чоловіка серйозного, такого, як <laughs> все йде як поруч з ціновою політикою бренду, дуже дорого вдягненого, серйозного, який йде на бізнес-зустріч, ділову зустріч. І в нього парфум, стриманий, дуже стриманий пачульний парфум, не сирих пачулі, трошки підвальних, але теплих. І новий, абсолютно новий шкіряний з сильним ароматом шкіри портфель. Дивно, дивно. От якби мене спитали, я б не здогадалася, що поєднання пачулі і чорнил дає шкіру. А ще я подумала, що от я сказала, що не впізнала б чорнило, але в типографії, до речі, ось схоже пахне, можливо, це так, дійсно таке чорнило. Тобто це не те чорнило, навіть яким ми пишемо, а це чорнило, яким друкують.
Цікавий, цікавий, але для таких, як на мене, він дуже маскулінний, для серйозних чоловіків. Ще для серйозних чоловіків, <laughs> як сказала моя Оля, це парфум «Хлопчик». Це Storie Veneziane Blu Cobalto. Парфум, який я дуже хотіла, який мене вразив, саме через те я його хотіла. Він до мене не потрапляв через ціну. Хто знайомий, той це Valmont, знає цінову політику цих екстрактів. Вони просто якісь захмарні ціни на ці парфуми. В мене 50-ка, просто трапилась гарна пропозиція, і так як я його дуже хотіла, це одна з моїх бажанок, яка стала подарунком на Різдво. Чому я дуже радію, і знаєте, який це пачулі? Це пачулі шоколадні, з гірким, темним шоколадом. Це пачулі, які важко носити. Це пачулі не для кожного. Вони, мабуть, також більш маскулінну сторону. Це, мабуть, найхарактерніший парфум з усієї лінійки. І не знаю, мені хочеться сказати, що одні з найкращих пачулі, вони густі, вони щільні, але вони не докучають, вони не забивають рецептори, вони досить таки близько до шкіри, але довго, дуже довго тримаються. І оцей чорний шоколад, саме темний чорний шоколад з темними, теплими пачулі. Це дуже гарно, це дуже незвично. <laughs> На жаль, дуже дорого. Ну, що дуже рідко, бо він для мене трохи маскулінний, але мене оця шоколадність вразила в цих пачулі. І максимально він схожий на Thierry Mugler Ангел, і саме на екстракт. Я вам покажу екстракт, неймовірно гарно, правда? Я кожен раз показую, кожен раз не можу втриматися, така краса. Але тут тонна цукру. Це такі цукрові пачулі. Оце пачулі дівчинка. Стільки цукру, що пачулі ледь можуть пробитися крізь цей цукор. Це просто пачулі засипані тоном цукру. А ось Storie Veneziane Blu Cobalto від Valmont – це геть не солодкі, ні краплі солодкості, темні, теплі також, але про чорний шоколад пачулі. А за характером дуже схоже. Я коли вперше спробувала Blu Cobalto, я зразу сказала, це ж ангел від Мюглера, але не солодкий. А це дуже солодко. Це не кожен також витримає через солодкість, але якщо полюбляєте, то дуже гарний варіант пачулі. І що в мене ще залишилося, останнє, це Noir de Noir. Це така типова для десятих років поєднання, композиція пачулі і троянда. Тоді було модно уд троянда, пачулі і троянда. І, звичайно, омріяний багатьма парфум про поєднання пачулі і троянда – це Noir de Noir від Том Форда. І я дуже-дуже радію, що він в мене з'явився знову в колекції. У мене колись був величезний відливан, там в мене ще трошки крапельки я тримаю, там менше 5 мл. Просто на згадку, бо я не була впевнена, що я хочу, я його переносила колись. І носила саме восени, тому що він в мене асоціюється з темною, оксамитовою, бордовою такою трояндою і солодкими пачулі, але пачулі не солодкі за рахунок там цукру, як у Евангелії, або сухофруктів, або персику, або бальзамічності, як сьогодні було. А я навіть не знаю, що. Я дивилась піраміду, наче це сухофруктна цукровість, ну, тобто трошки якоїсь солодкості. Можливо, це якісь зацукрені, оця темна троянда, вона трошки підцукрена, і оці пачулі. Я не можу пояснити, звідки я чую цю солодкість. Але це дуже гарно. Це така нуарна, дійсно нуарна троянда і пачулі. Пачулі тут не випирають, вони не кричать, вони на вас не верещать. Це більш дійсно про троянду, але пачулі неймовірно гарно відтіняють цю троянду. І наостанок хочу буквально ще пару слів сказати. Мені на днях трапилося відео минулорічне Олі Гриценко про кавові парфуми. І якраз вона включила туди Noir de Noir. Я пішла подивитися, бо завжди цікаво про кавові парфуми. Що ще ми не знайшли, що ще ми пропустили. І де ще люди чують каву. Так от, не факт, що десь, де інші чують каву, ви там її почуєте. Ви, можливо, почуєте капучино, почуєте какао, а можливо, взагалі не почуєте нічого з цього. Так от, Оля поєднувала старий випуск Noir de Noir і новий. В мене новий, до речі, це вже випуск. А тому від Леванту вже, мабуть, років 9. Так от, вони мені дуже-дуже схожі. То, звичайно, що вони настоюються, окислюються, трошки змінюються, якісь ноти набувають більш інтенсивності, якісь приглушені. Але Оля сказала, що в старому випуску вона відчуває каву, а в новому, який Жанна їй прислала, вона кави не відчуває. До речі, Жанна, привіт, це твій найулюбленіший, чи один з найулюбленіших парфумів, я пам'ятаю. І завдяки тобі, з думкою про тебе, я купила собі його знову в колекції, бо ось ти в мене дійсно асоціюєшся з величним санталом і з цим парфумом, тобто для брюнетки, знаєте, як підбирають по типажу. Звичайно, це <laughs> половів тих, хто підбирають, але от є таке, що в нас з якимось саме людиною або зовнішністю асоціюється. Це в мене Асоціюється якраз з брюнетками, хоча я його ношу <laughs> із задоволенням, і блондинки, думаю, його люблять, але не про це. Так от, Оля порівнювала, сказала, що в старому випуску вона відчуває каву, а в новому ні. Я каву не відчуваю геть, от зовсім, ні в старому, ні в новому. Єдине, що в старому я відчуваю більше солодкості, а в новому трошки менше, більше терпкості. Це бордової троянди, оці пачулі, вони, можливо, більш терпкі. Все. Ну, це просто тому, що я подивилася відео і так вирішила <laughs> прокоментувати. Цікаво, чи ви відчуваєте, хто знайомий Noir de Noir каву чи ні. Все, дякую, що були зі мною. Побачимось в коментарях. Я вас обіймаю. Головне, бережіть себе, будь ласка. Бувайте, пишіть коментарі, підписуйтеся і поставте вподобайку. Буду вам вдячна.